Мир вам, дорогі глядачі. Зайшов я до себе на поле тут. Да, грудень місяць. Щось тут таке відбувається, я також не бачив. Якийсь вогонь горить. Що тут таке? Десь лаз зорав. О, о, бачите що? Баночка стоїть. А тут що проплавилося? Жарина впала. А що тут отвори?
Що?
А тут що за отвори?
То падало.
Падав жар від банки?
Ні, то ми пробували тим.
То саме придумали, так чи що?
Горілкою перш.
А є десь що вже все, вже всі поробили. Що додумалися наші? А, там дна нема в банці, да? Точ, точніше, дно цю сторону, щоб воно було палкою, то можна якось було б цікавіше. Нагрівають на вогні. Сюди, сюди. Раз, в агроволокнові, раз. І отвір є. Лайфхак, лайфхак. Побачимо вже весною чи літом. <laughs> Окупиться воно чи не окупиться той час потрачений. І агроволокно. Гарно. Гарно. А що то буде? А буде у нас суниця. Ну як, має бути теоретично. На практиці буде чи не буде, не знаю, побачимо. Агроволокно трошки буде затримувати вологу. Бур'янам не даватиме рости. А, напишіть, ну, що тут правильно чи неправильно. А де суниця? А що то перегній? Суниця не любить гною. Перегній тут стоїть. Попіл. Побачимо, що тут буде. Пишемо, що ви по цьому думаєте, мені самому цікаво. Вже весною тут, ні, коли в червні місяці покажемо, що там буде чи не буде. А поки що чекаємо, набираємо терпіння. <laughs> Всім до побачення.